Так, привіт, запишу коротке відео, повністю все не буду знімати, бо не вистачає часу. Значить, е, розбираю, дефектую твою головку, значить, дивись, як тримають клапана. Перший чудово, другий згорів, третій чудово, четвертий згорів, п'ятий взагалі дирка, третій циліндр компресії не було. Шостий згорів, сьомий. Ще раз, значить, дивись, що по твоїй Г Б Ц. Випускні сідла вже замінені, втулки всі замінені, сідла вже прирізані. Значить, випуск так виглядає, впуск ось так виглядає. Прирізали на станочку, все чотенько. Площина фрезерована, зняли двадцять сотих. Деякі канали я доопрацював, щоб мали вони якийсь класний вид, тому що були заусенці. Бач, отут тебе було некрасиво, все зробив. Деталі відмиті, відмиті. Клапана впуск у нас Т Р В, Германія, випуск А М П Польща. Головка вже відмита, як бачиш, починаємо збирати. Клапана засухарені, технічна рідина налита, візуально нічого не тече. Даємо тиск. Бульбашок з-під клапана не повинно бути. Супер, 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 супер. Усі клапана герметичні, сто відсотків ніякої притірки. Збираємо далі. Це твоя Г Б Ц готова, все чотенько зібрано, відрегульовано. Такий має фінальний результат. Значить, по шайбах випуск зазор нуль сорок, впуск зазор нуль двадцять п'ять. Шайби у нас від чотири нуль до чотири сорок. Товсті, хороші, буде куди регулювати тобі клапана. Впускні клапана я торцанув, щоб були товсті шайби. Тому впускні сідла — це останній ремонт. По випуску питань нема, у тебе там нові сідла. От, ну. В тебе були на впуску три шістдесят, три п'ятдесят, тепер в тебе е, чотири нуль, чотири десять. Випуск чотири тридцять, чотири двадцять в такому діапазоні. Все чітко. Пакую, відправляю. Обов'язково, обов'язково. Ось цей канал, де в тебе тут ось один і один, промазуєш герметиком, як будеш ставити. Прокладочку з двох сторон.
Привіт, бодь. Е, Завершив роботу, все склав, навісне все поставив, Г Р М виставив. Зараз ще не запускав. Зараз буде перший пуск. Вроді як все підключив. Будемо пробувати. Масло прокачав, давлення з'явилось. Так.
Начинает запись.
Ого, а що там дим іде вкупі?
Це масло, масло в циліндрах.
А я знаю, що мало.